У Сумах помер іноземний студент. Громадянин Індії навчався на першому курсі одного з місцевих вишів. Сам планував стати медиком, натомість приховав своє смертельно небезпечне захворювання – туберкульоз. Про резонансну смерть далі на СТС.
Студент-іноземець навчався на першому курсі державного університету із жовтня. Через 2 місяці напередодні Нового року цей громадянин Індії помер. Відомо, що він хотів стати медиком. За інформацією соцмереж, студент помер через відкриту форму туберкульозу. У вузі це підтвердили.
У довідці про причину смерті зазначено туберкульоз легенів. У той же час університетом були отримані від іноземної сторони, яка представляє іноземного студента, та від медичного закладу міста Суми медичні документи, які свідчать про відсутність вище зазначеного захворювання.
В університеті повідомили, вжили необхідних санітарних заходів. А от як іноземний студент із надзвичайно небезпечним інфекційним захворюванням жив та навчався в Україні? В облздраві пояснили, загиблий знав про свій діагноз і, схоже, майстерно його приховував.
Є підозра, що хтось флюорографію за нього пройшов, тому що виключено сьогодні у нас просто липова довідка про флюорографію. Це виключено. Людина якась проходила флюорографію, можливо, це хтось був його з друзів чи колег, тому що він, знаючи свій діагноз, приховував ці факти.
Пані Наталія вела лікарський прийом у день, коли оглядали групу індійських студентів, серед яких мав бути і померлий. Іноземці прийшли, як завжди, групою у супроводі куратора.
В студентів було 5 студентів, облич, зрозуміло, я не можу їх згадати, вони всі, які студенти з Індії, все на одне обличчя. Ми їх подивились, у кого-то з тих 5 студентів жодних не було ні скарг, які нам перекладач перевів, і огляд ознак хвороби ніяких я не виявила. І в нашому журналі, який ми реєструємо, також ці всі студенти записані, і в амбулаторних картках всі обстеження були, всі були в нормі.
Той знімок легенів досі зберігається у базі. Відхилень у ньому не виявили, як і порушень у роботі медичної комісії. Нормативна база при роботі з іноземцями, стверджують лікарі, далека від досконалості.
Нема ні єдиного регламентованого документу нормативному, що ми при любому дослідженні повинні, так сказати, удостоверення личности требувати фотографії.
Це ніяк не регламентується?
Ні. Він прийшов з амбулаторною картою вже, оскільки ще я не володів ні українською, ні російською мовою, з перекладачем.
Сьогодні флюорографію у Сумах проходить африканець принц Яугабі. Він жив в одному гуртожитку із загиблим і чув про загадкову смерть.
We see them. I don't know him.
Я не знав цього хлопця, але ж ми жили поруч. Ми могли їхати з ним в одному ліфті. Він міг там кашляти. Я теж міг захворіти.
Як і хто причетний до можливої підробки медичних документів, тепер має з'ясувати слідство. Загалом же лише в СумДУ за офіційними даними навчається близько 1500 іноземців. Залишається лише сподіватися, що ця медична прогалина була єдиною. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини СТС.